Сьогодні на апаратній нараді керівники комунальних підприємств та департаментів міської ради підсумували перший робочий тиждень дві тисячі двадцять п'ятого року. ка пе «Водоканал» повідомило про одинадцять аварій на мережах водопостачання, що сталися через пошкодження, спричинені останньою ракетною атакою. Аварійні бригади працюють цілодобово, щоб якнайшвидше усунути наслідки. Робота ка пе «Теплоенерго» триває згідно з плановими графіками. Особливу увагу підприємство приділяє стабільному забезпеченню теплом у морозний період. Керівник ка пе «Автотранссервіс» доповів про виконання своїх завдань за перший тиждень року.
Станом на сьогодні звернень немає. Е, У нас укладено договорів за, ну, з учетом того, що у нас немає, були, були праздники, всього п'ятдесят договорів, в тому числі е, один договор по населенню і вісім договорів по юрлицам. Ну і, естественно, по... нові, це нові. Сьогодні двадцять вісім чоловік. двадцять вісім. Один на лікарняному і дві бригади по закріпленим дільницям і одна бригада в Вірменській і Миколаївській.
Окрім того, очільник ка пе «ЖО один» Станіслав Юшков повідомив про планові ремонти в під'їздах житлових будинків та аварійні ситуації в системах теплозабезпечення.
За адресою е, провулок Новосадовий, сімнадцять, е, працівники е, всі вихідні працювали. Там складнощі в тому, що все під полами. Провулок Новосадовий, сімнадцять. Це біля Козацької. Е, Да, там все під полами. Ми змінили ділянку е, трубопроводу від колодязю до будинку. І зараз дякую Михайлу Михайловичу Луканову. Він також надав своїх спеціалістів нам на допомогу. І сьогодні ми повинні все закінчити е, і запустити вже будинок.
Заступник міського голови Андрій Криштопов доручив підприємству посилити контроль за незаконними врізками в комунальній мережі. У разі виявлення таких порушень підприємство зобов'язане складати відповідні акти. Міський центр благоустрій продовжує працювати в запланованому темпі: ямковий ремонт, догляд за зеленими зонами та виконання інших завдань.
Сьогодні дорожники поїхали холодним асфальтом по вулиці Ізмаїльській, е, електрики по заявкам. Ну і наводимо порядки на парках, скверах, підрізку дерев. Завтра плануємо вивезти по вулиці Незалежності подрізку дерев, ну, для пішоходів.
ка пе «Асорті» повідомило про відновлення роботи міського ринку після новорічних вихідних. Сьогодні ринок за проханням підприємців відкрився для мешканців і працює у звичайному режимі. Нарада завершилась обговоренням стратегічних завдань на найближчий місяць, зокрема підготовки до можливих викликів, пов'язаних із зимовим періодом. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.